Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші подружки, мої дівчатка милі. Давно, дуже давно я збираюсь шити сумочку з джинсових штанців. Ну, сьогодні вирішила, буду починати. І буду показувати вам, як я її буду шити. І ось із цих джинс я буду шити сумочку. Ось зробила лекало таке квадратне, квадрат. І до його буду вирізати квадрати. Сумочка буде із квадратів. Різного кольору, різної фактури. А ось цієї сорочечки чоловічої буде підкладка. А оце моя машиночка, моя подружечка, моя помічниця. Ось лекало я приложила, обмалювала ось. Буду вирізати. І таких треба 16 штук. І буде сумочка. Квадрати зшила, розграфила і розрізала. Ось дивіться, розрізала і буду зараз розпушувати. Оце ось щіткою покажу. Оцею щіткою буду розпушувати. І ось я вже розпушую отак от щоткою беру і гарно-гарно в мене розпушиться все. І ось у мене квадрати вже готові, вони всі різні. Їх треба акуратно обрізати і зложити по схемі. І зшити. Потім по цій схемі буду їх розкладувати і зшивати. І буде в мене така сумочка. Цікава, я думаю, получиться. Ну, треба потрудитися. І ось я вже розподілила свої квадратики. Дивіться, підібрала по рисункам, по малюнкам, щоб було гарненько. Тепер я буду зшивати. Ось, зшивати буду один до одного і буду продовжувати. Ручки в сумки будуть ось таких жгутиків, будуть косичкою. Ось я рівненько прострочую. І будуть ручечки. Квадрати вже зшила. Ось. Тепер роблю денце. Ось зробила таке денце, відстягала, зробила ось прокладочку, щоб воно тугіше було.
От таке денце в сумки буде. І ось, дівчатка, я потрудилась, посиділа. І ось вона в мене, ця сумка. Дивіться. От така получилась сумочка. На дві сторони однакова. Кишені я не робила зверху, тому що не треба красоту портить. Дивіться. Отака получилась сумка. В неї ось таке денце. Ручки в неї, дивіться, отакі ручки, косички. Зробила косичками, щоб було цікавіше. Дивіться, отакі косички. Ну, я вам скажу, дівчатка, посиділа я добряче. Очень товсті тут такі місця були, що машинка не шила моя нова Жаноме. Вона така ніжна. То я й зламала голку, а потім я шила вже на своїй старій подолці. Вона трошки лучше. Лучше вона бере товсте. Ну, отак от получилось. Дивіться. Тут у неї, звісно, є, як положено. Замочок є. Ось. Дивіться. Замочок відкривається. Тут підкладка із сорочки, я вам показувала. Тут кишеня отака із джинсових штанців, а друга кишеня, дивіться, із сорочки на ось така кишеня і застібається на гудзичок. Ну, планка із сорочки, получилась застібка. От така вона в мене сумка. Гарно закривається. Цей хвостик заправляється. Так, як положено. Все. І ось така в мене сумка. Ну, посиділа я добряче, дівчата. От. Часу потратила чимало. Але результат, дивіться, нормальний. Отак. Можна і взяти і на плече, ручка така. Можна взяти ось так і на руку. Дивіться. І на руку. І отак от. Дивіться. І так. От. Отака в мене сумочка. Так що, дівчаточка, пишіть, сподобалась вона вам чи ні. Ну, роботи тут багато. Дивіться, я ще трошки виділила оці квадрати коричневою ленточкою. Отак повиділяла.
Так що, дівчата, пишіть, як вам моя сумка. Довго я збиралась шити, на кінець то пошила. Отаку красуню. Для мене вона красуня, бо я трудилась. А ви скажете своє слово в коментарях. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення, до скорої зустрічі!